Бросив великими нашими граблями. Теж ось, дивіться, все порожнє, нічого немає. 8,5 кілограм. Така дебела штука. Трішки важче їх кидать, тягнуть то майже так само. О, хорошо йдуть. Хорошенечко. Опа. Так. Що?
Хоча я вже бачу.
Де? Де?
Ти що?
А, о.
От тобі.
О, от тобі грабельки. Красо.
Бач, вони більші і вони.
Вони краще беруть тут. Нижні зуби працюють і верхні більше рядів робочих. Так, що у нас? Біле золото, да? Да, біле золото. Ні, це теж біжутерія. Сьогодні день біжутерії і мілочі. Але нічого, теж показує, як працює ця річ. Ось подивіться. Все. Так.